Розвиток технологій і стрімке розширення кіберпростору відкривають неймовірні можливості і перспективи. У цьому сучасному світі ми можемо легко і швидко отримати або переказати гроші будь-куди. Можемо зручно, не виходячи з дому, оплатити товари і послуги. Без походу в банк можемо відкривати рахунки, брати кредити, купувати валюту та навіть золото. Кіберпростір надає безліч фінансових інструментів, але разом з тим, там же, у кіберпросторі, на нас полює безліч фінансових шахраїв.
Вони це роблять через Facebook, через Instagram, через інші соціальні платформи, а також інколи навіть в інтернеті ви можете побачити банери.
Як не потрапити на гачок зловмисників? Чи можна повернути гроші, якщо ви їх таки втратили? І які актуальні фінансові схеми найнебезпечніші? Відповіді у спецпроекті «Кібербезпека.UA». Тисячі злочинів щороку фіксують і розслідують фахівці кіберполіції. Українці втрачають через шахраїв десятки мільйонів гривень. Ціллю, а часто і жертвами аферистів є як пересічні громадяни, так і відомі медійні персони.
Неодноразово багато чого намагалися мене розвести.
Телеведучий і шоумен Тимур Мірошниченко на власному досвіді знає, як працює схема «дзвінок з банку», коли шахраї телефонують в якості нібито представника фінансової установи з метою отримати ваші банківські дані та вкрасти гроші з картки.
Я розумію, наприклад, що прізвище, ім'я – це там не суперконфіденційна інформація. Уточнили, уточнили. Дату народження уточнили, уточнили. Коли вже почали питати деталі самої картки, я зрозумів, що це, мабуть, все ж таки розвод, а не співробітники банку. І я тоді сказав: почекайте, в мене картка не з собою, я зараз за нею схожу, і перетелефонуйте через там декілька хвилин. Вони сказали: добре. Я в цей момент що зробив? Я скопіював номер і зв'язався зі службою підтримки банку і сказав, що, здається, мене намагаються розвести.
Не розголошувати нікому, а особливо телефоном, своїх персональних банківських даних – це головна дієва порада проти цієї схеми. А також у жодному разі не поспішати робити те, про що вас просять, як би правдоподібно це не виглядало.
Шахраї використовують насправді дуже професійний підхід з точки зору спілкування. Тобто вони з тобою спілкуються, дійсно, у тебе навіть не з'являється думки, що тебе зараз хтось розводить. Ти в першу чергу думаєш, що дійсно телефонують співробітники банку. Тобто їхня манера ведення розмови, так, комунікації, вона ідентична тому, як спілкуються в банку. Тобто, в принципі, скоріш за все, вони або Мають досвід роботи в банку, тобто вони попрацювали і знають, як потрібно комунікувати, або принаймні вони дуже гарно підготувалися.
Отже, не поспішати з рішеннями, не піддаватись емоціям, усе перевіряти. Ці ж поради стосуються другої популярної схеми – ваш друг у біді.
Зараз дуже розповсюджено, на жаль, коли користуються тим, що людина потрапила в полон, і говорять про це, а по факту вони не володіють інформацією, де знаходиться військовослужбовець чи людина, яка була на тимчасово окупованій території.
Ваш близький у полоні, в поліції, у лікарні. Варіацій тут безліч, але суть одна. Зловмисники одразу шокують жертву повідомленням і просять терміново скинути гроші на картку за їх допомогу у вирішенні питання.
Намагайтеся тверезо і холодно оцінювати ситуацію. Ніколи не реагуйте дуже швидко і не біжіть знімати кошти. Намагайтеся вичекати хоча б півгодини. Можливо, особа, про яку йде мова, з'явиться на зв'язку, і ви зможете з ним зв'язатись. Якщо вам кажуть, що його зараз немає на телефонному зв'язку, наберіть на месенджер. Може, дійсно зараз саме в тій місці немає зв'язку, але в нього є, наприклад, підключення до інтернету, він все одно вам відповість. Напишіть смс, напишіть якесь повідомлення в Вайбері, чи в Телеграмі, чи в іншому месенджері. Таким чином ви переконаєтеся, що людина дійсно або пропала, або щось з нею трапилось.
Також відправити гроші на картку, завдаток або для початку хоча б проявити якусь активність в інтернет-мережі вас попросять у наступній схожій схемі під умовною назвою «Ви виграли автомобіль» або будь-який інший коштовний приз.
Якщо вам пропонують мільйон доларів, автомобіль, якусь там, не знаю, будинок, квартиру в Києві, а ви для цього нічого не зробили, безкоштовно, просто за лайк, репост і так далі. Зрозуміло, що так у житті не буває. Тут, крім поради включати здоровий глузд, ну, важко ще щось краще порекомендувати.
Також дієві, але більш детальні рекомендації від експертів для більш технологічних схем. Одна з найзбитковіших для українців – шахрайство під час онлайн-покупок і, зокрема, фішинг.
Намагайтеся перевірити дані, які ви отримали з сайту, де хочете купити цей товар. Це телефон, це банківська картка. В кіберполіції на сайті є навіть сервіс такий, який дозволяє перевірити дані під час того, коли ви здійснюєте онлайн-покупку. Цей сервіс називається StopFraud. Він працює з нашими партнерами, які надають можливість розміщення оголошень в інтернеті. Вони також проактивно реагують на випадки створення масових оголошень від нових клієнтів і таким чином надають нам інформацію, що є підозрілий номер, є підозріла картка, яка, наприклад, у нас вже появились масові скарги, що він не відправляє товари.
Не лише коли купуєте або продаєте, треба бути уважними і на наступному кроці – доставка. Саме на цьому етапі часто реалізується розповсюджена в Україні схема фішингу, коли шахраї направляють жертву на підробний сайт один в один як справжній.
Що відбувається? Це шахрайство, так званий фішинг. Це коли у вас намагаються виманити дані банківської картки під приводом Ініціалізація або створення OLX доставки. Ви хочете замовити товар, і на цьому сервісі, на оригінальному, вам потрібно ввести картку, на яку ви отримаєте кошти після умовно підтвердження адресатом успішного отримання товару. Проте різними механізмами злочинці намагаються заманити вас на фейковий підроблений сайт сервісу, де ви введете свої банківські реквізити і будете ніби очікувати підтвердження доставки. А ці реквізити будуть використані для того, щоб забрати з банківської картки ваші гроші.
Фішинг вкрай розповсюджений, йдеться не тільки про сервіс доставки. На жаль, часто підробляють навіть сайти міжнародних благодійних організацій та українських державних установ, які надають соціальну допомогу. Тож не поспішайте і ретельно перевіряйте саму нібито благодійну установу та її сайт.
Не заходити на ресурси, які починаються з HTTP. Це застарілий протокол. Існує такий тип атаки man in the middle, людина посередині. І в такому разі між вами і цільовим сайтом може вклинитися зловмисник. Власне, якщо ви бачите там адресу сайту www., ви не побачите повну адресу. Треба ось мишкою натиснути на цю всю назву і тоді побачите повну назву. Там буде HTTP або HTTPS. HTTPS – це означає, що трафік до цього ресурсу шифрований і злочинцям дуже складно буде перехопити цей трафік. Тому якщо сайт, на який ви заходите, написано на початку HTTPS, то це, скоріш за все, легітимний сайт. Також біля назви сайта дуже часто можна побачити замочок. Ось він завжди буває, коли HTTPS, це значить, що застосований сертифікат безпеки. Сертифікати безпеки – це така міжнародна транснаціональна система довіри, де є довірені центри, які видають сертифікати, і цей сертифікат засвідчує, що цей веб-сайт автентичний, оригінальний, що це не фейк, не шахрайство і так далі.
Також не стати жертвою фінансових кіберзлочинів вам допоможуть наступні поради. Пам'ятайте, ваш банк ніколи не попросить вас надати конфіденційну інформацію, дані облікового запису в інтернеті, по телефону або електронній пошті. Банк уже має ваші дані. Не допускайте ситуації, коли працівник банку намагається зв'язатися з вами у нічний час для негайної ідентифікації. Якщо ви вибираєте між загальнодоступною Wi-Fi та мобільною мережею, надавайте перевагу останній. Якщо пропозиція здається надто хорошою, щоб бути правдивою, майте на увазі, що це може бути шахрайством. Пам'ятайте про золоте правило безкоштовного сиру в мишоловці.
Слідкуйте за тим, скільки особистої інформації ви розголошуєте в соціальних мережах. Пам'ятайте, що зловмисники можуть використовувати ваші дані та фотографії або дані ваших близьких та знайомих для створення фальшивих профілів. І, звісно, завжди повідомляйте поліцію про фінансові шахрайства. Адже навіть якщо ви все ж поспішили і ввели свої банківські дані на фішинговий сайт і втратили гроші з картки, або перевели завдаток, або просто повірили телефонним шахраям і самі відправили гроші, шанс повернути втрачене є. До прикладу, тільки за 8 місяців 2023 року кіберполіція України виявила 1844 правопорушення у сфері онлайн-шахрайств. Кіберзлочинцям оголосили 1803 підозри. Сума відшкодованих збитків становить понад 100 мільйонів гривень. Тож не опускайте руки і не гайте час. Збережіть переписки, зробіть скріншоти і мерщій звертайтесь до свого банку та кіберполіції.
Хочу запевнити, що знайти можна всіх злочинців, і цим профільно займається кіберполіція, тому саме такі підрозділи створили. Ці злочини дійсно складніше документувати, ніж, умовно, крадіжку в магазині, яку вчинила відома особа під камери і так далі. Але механізми є. Тобто наша служба в Україні, вона не унікальна, такі підрозділи працюють по всьому світу, методики вже напрацьовані.